Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті зліплення. Я вас всіх вітаю, добра, щастя, здоров'я бажаю. А тепер скажіть, яка пора року? Так, весна. А яка ж весна? Так, лагідна, гарна, тепла. Дітки, а яке ж свято ми скоро з вами будемо святкувати? Так, молодці, Великдень. До цього дня всі люди готують писанки та крашанки. Сьогодні ми з вами будемо ліпити писанку. Малята, погляньте, хто до нас завітав у гості. Так, маленький зайчик. Давайте з ним привітаємося. Доброго дня, зайчику! Малята, зайчик каже, що хоче з вами пограти, а його улюблена гра «Знайди яєчко». Давайте разом із зайчиком пошукаємо яєчки у саду. Де заховалося яєчко? Так, за кущиком. Ось воно яке. Де заховалося яєчко? Так, під деревом. Ось яке красиве яєчко. Покладемо його до кошика. Де заховалося яєчко? Так, на дереві. Яке красиве! Давайте покладемо його в кошик. Де заховалося яєчко? За грибочком. Молодці, малята! Покладемо його у кошик. Дітки, зайчик дякує вам за гарну гру. А давайте і ми з вами зліпимо красиві яєчки та подаруємо нашому зайчику.
Вам знадобиться пластилін різного кольору та шаблон яєчка. Спочатку зробимо на нашому яєчку хвилясті лінії. Для цього візьмемо пластилін кольору, якого ви забажаєте, розімнемо його та скотаємо довгу ковбаску. А тепер викладаємо хвилястою лінією. Так само зробимо і внизу яєчка. Тепер зверху і знизу яєчка зробимо цяточки. Для цього ми візьмемо пластилін іншого кольору. Будемо відщіпувати маленькі шматочки та пальчиками скочувати маленькі кульки. Потім ці кульки прикладаємо до яєчка та пальчиком щільно натискаємо. Посередині нашого яєчка ми зробимо квіточку. Для цього візьмемо іншого кольору пластилін, якого ви забажаєте. Та будемо відщіпувати маленькі шматочки, пальчиками скочувати кульки, прикладати до папіру та натискати щільно пальчиком. А тепер візьмемо зелений пластилін та зробимо листочки для нашої квіточки. Скочуємо спочатку кульку, потім розкочуємо в овал, далі пальчиками натискаємо та виліплюємо форму листочка. Так само зробимо листочок з іншої сторони.
Яке гарне яєчко у вас вийшло! Малята, давайте подаруємо наше яєчко зайчикові. Зайчик каже: "Дякую". Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!